Так, слава Ісусу Христу! Сьогодні є свято Матері Божої Цариці Святого Розарія. Є добра нагода, щоб порозважати над цим святом, а так само над самою Вервицею і також над деякими чудами, які були довершені через заступництво Святого Розарія. Отже, маю таку чудову книжку «Францисканські святі на кожен день», яку вам поручаю. Що знаєте, я тепер став францисканським терціарієм, вступив до третього чину Святого Франциска буквально 3 жовтня, коли був транзитус. Ну і Матері Божої Покровительки всіх, що моляться на Вервиці. Перемога над турками у морській битві під Лепанто 7 жовтня 1571 року була дарована християнам за заступництвом Пресвятої Богородиці, до якої молилися на Вервиці. Відтоді святий Папа Пій V, 1566-1572, установив свято на честь нашої всеперемагаючої володарки. Григорій XIII, 1572-1585, дозволив на святкування свята Вервиці, в котрих вшановували ікону Богородиці Вервиці, 1573. Натомість Климентій XI після перемоги сабаудського князя Євгенія над турками під Петроварадином 5 серпня 1716 року проголосив для цілої церкви свято Богородиці Вервиці у першу неділю жовтня, а святий Папа Пій X у 1913 році остаточно переніс його на 7 жовтня. Найбільшим поширювачем вервиці у церкві був папа Лев XIII, 1878-1903, шукав опіки Матері Божої над церквою за допомогою молитви на вервиці. 1 вересня 1883 року наказав у цілій церкві в жовтні публічно відмовляти вервицю. Так жовтень стався місяцем молитви на вервиці. У тому ж році на прохання генерального настоятеля домініканців Лев XIII включив до Лоретанської літанії заклик Цариці Святої Вервиці. На особливу увагу заслуговує енцикліка блаженного папи Івана XXIII «Grata Recordatio», яка була видана 29 вересня 1959 року, присвячена Вервиці, та адгортація Павла VI «Marialis Cultus» 2 лютого 1974, в котрій за Пієм XII називав Вервицю скороченим Євангелієм, пункт 42. Іоанн Павло II говорив, що вервиця є його улюбленою молитвою. 16 жовтня 2002 року папа Іоанн Павло II видав апостольське послання «Rosarium Virginis Mariae», проголошуючи рік Святої Вервиці. У ньому додав нові таємниці світла: Богоявлення, чудо в Кані Галілейській, Проповідь Царства Небесного та заклик до навернення, преображення і Тайна вечеря. Францисканська вервиця. Така також цікава вервиця, недавно ми її молилися. Отже, у 1442 році до чину братів менших вступив побожний юнак Яків Короні, змалку любив Пресвяту Богородицю, збирав для неї квіти і плів для її фігури віночки та складав до її ніг оберемки живих квітів, а Пресвята Богородиця дарувала йому ласку покликання. У монастирі переживав сильні спокуси, диявол наступав на нього, навіть вже постановив залишити монастир, а й тоді до нього прийшла Богородиця і сказала: «Сину, не сумуй, що вже не збираєш для мене квітів. Ти можеш мене вшановувати ще досконаліше, ніж квітами, котрі в'януть». Навчила його, щоби щоденно розважав сім її радостей, відмовляючи при кожній один «Отче наш», 10 «Богородице Діво» та «Слава Отцю». Це наступні таїнства: Благовіщення, відвідання святої Єлизавети, Різдво Господа нашого Ісуса Христа, поклоніння трьом мудреців, віднайдення Ісуса в святині, Воскресіння Господнє і Успіння та коронування Пресвятої Богородиці на Царицю неба і землі. Якщо будеш так відмовляти щоденно 70 ангельських вітань разом з молитвою Господньою та «Слава Отцю», найгарніше мене прикрасиш, промовила Богородиця. Яків, потішений тією обітницею, кожного дня відмовляв вервицю. Одного дня один з братів зайшов до його келії і застав його на молитві, біля нього стояв ангел. Коли Яків відмовляв «Отче наш», з його уст ангел виймав золоту лілею, а за кожним «Богородице Діво» золоту троянду. Наприкінці ангел сплів вінець з тих квітів і поклав йому на голову. Брат попросив розповісти йому про цю молитву, і Яків розповів, що це вервиця семи радостей, що сама Богородиця навчила його так молитися. Сьогодні відмовляємо 72 рази «Богородице Діво» на вшанування земних років життя Марії та її семи радостей. Всемогутній Боже, пізнаючи втілення Твого Сина і Його спасительну жертву, обдаруй нас Твоєю благодаттю за заступництвом Пресвятої Богородиці, щоб ми сподобилися слави Воскресіння в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Ось. Ну і скажемо собі ще про кілька таких чуд. Маю також таку книжечку «Розарій. Розважання історії ласки». Про чуда Розарія чи молитви Вервиці, так, які були, які десь є. Собі скажемо з нагоди сьогоднішнього свята, щоб десь підсилити нашу набожність на Вервиці і заохотити нас до витривання в цій молитві, так як Мати Божа у Фатімі за Кликала, заохочувала до щоденної молитви на вервиці. Не тільки в якісь окремі дні, не тільки в свято, не тільки там в середу чи в суботу, а кожного дня. Отже ж, скажемо собі, які тут є чуда. Чуд під Лепанто, звичайно, що я всі не буду зачитувати, адже їх є багато. Отже, чуд під Лепанто, чудо під Віднем, наприклад, чудо в Хіросімі і Нагасакі, це відомо також, там, де було атомна бомба спала. Наприклад, собі скажемо за це чудо. Чудо в Хіросімі і Нагасакі. В 1945 році американці спустили першу атомну бомбу на Хіросіму. Загинуло тоді 78 тисяч людей, а 14 тисяч ніколи не знайдено. По 3 днях спущено чергову бомбу атомну, тим разом на Нагасакі. Півроку перед атакою появилося в Хіросімі Нагасакі двох містиків, які взивали до навернення і покути, і покірного відмовляння Розарія, голосили з великим заангажуванням, що є це єдине джерело порятунку перед зближаючими днями заглади. Просили, щоб католики жили неустанно в стані освячуючої ласки, мали вдома воду свячену і свічку стрітенську, і щоденно відмовляли принаймні одну частину Розарія. Подивляючим є те, що в обох тих містах спаслося по одному будинку. В першому з них пережило 12 осіб, а в другому з черговості 18. Сад навколо тих домів залишилися недіткнуті. В Хіросімі спасся кіт, який ходив навколо дому, як і весь сад з помідорами і виноградом. Ані одна шибка не стала вибита. Не є випадковим факт, що в цьому домі мешкала католицька родина, яка протягом півроку вірно молилася на Розарію. Інтересуючим є теж те, що катедра в Хіросімі улягла цілковитому знищенню поза двома фігурами Непорочного серця Марії і Найсвятішого серця Ісуса. Американські спеціалісти не могли зрозуміти, яким чудом ті доми врятувалися. Самі спасені говорили, що в ніч перед атакою бомбовою прийшов до них ангел, який запровадив їх додому родини, вірно молячися до Матері Божої. Один з врятованих чоловіків став священником. Хіба не чудо Боже? Так, це чудо Боже, чудо, яке дійсно довершене через молитву на Розарії. Наприклад, є ще чудо революція Розарія на Філіппінах, чудо над Віслою, Розарієвий помічник, скажемо собі. Великим пропагатором молитви Розарія був домініканин блажений Алян де ля Роше чи Алян де ля Рох, 1428-1475, був цінений серед сучасних за святість, за наживання і знання. Виховував високе становище в законі домініканському. Про його велич свідчить факт, що, незважаючи на переживання поважного кризису віри, тривав у всіх зобов'язаннях і практиках марійних. Після його смерті вірні спонтанічно почали віддавати йому честь. Подання перекази кажуть, що за його вірність і витривалість в 1464 році появилася йому Марія, вручаючи перстень як символ духовних зашлюбин. Мати Божа вчинила його також своїм помічником на землі. Мав він пропагувати Розарій і закладати братства Святої Вервиці. Блажений Алян створив методу, завдяки якій Розарій стався молитвою, знаною сьогодні всій Європі. Написав він рівно ж книжку про вживання Псалтиря Марії, якщо пригадуєте, ми цю книжку рівно ж читали, розглядали, я навіть відео записував на її тематику, в якій виклав, як відмовляти Розарій в такій формі, яка є сьогодні. Марія переказала через нього 15 обітниць, також, мабуть, вам відомих для тих, які з честю і витривало будуть відмовляти молитву Розарія. Отже, свобода завдяки Розарієві. Наприклад, це так само собі це чудо скажемо, бо це важливо, наприклад, зараз є, коли наша вітчизна є в стані війни. По Другій світовій війни Австрія стала потрактована як частина Третьої Реші і поділена на сфери окупаційну. Одна з частин припала совєтській армії Червоні, під їх владою край зубожів, вивозено цінні предмети, грабовано, що попадало, так? Жодні розмови не принесли ефекту. Тоді францишканин отець Петрус Павлічик згромадив 500 тисяч осіб, які молилися на Розарії. Хотів переконати владу, щоб 8 грудня, в свято непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії, був днем вільним від праці. Так теж і сталося. Була це форма вдячності для Матері Божої в сотню річницю проголошення догмату про її непорочне зачаття. В 1950 році отець Павлічик постановив зорганізувати вночі процесію світла в інтенції вигнання совєтів. Був переконаний, що драматична ситуація, в якій знайшлася Австрія, може підлягти зміні тільки завдяки заступництву Матері Божої. Можемо перейти від неї до так тільки через Марію.
На вулицях згромадилися десятки тисяч людей зі свічками в руках, відмовляючи розарій. Австріяки добачали велику потребу молитви, заангажувалися також знані політики. І стався очікуваний чуд. 13 квітня, в день Фатімський, совєти по отриманні відшкодування згодилися залишити Австрію, чого не мали в звичаю чинити. В травні стали підписані документи, а в жовтні виїхав останній вояк з австрійської землі. На знак перемоги роздзвонилися дзвони у всіх храмах і били через 3 доби, вдень і вночі. В своїй промові канцлер Юліуш Рааб сказав: «Є ми вільні завдяки тобі, дякуємо тобі за це, Маріє». Розарій — вірний товариш. Наперед тут є свідчення про Стефана Вишинського, так само такого великого почитателя Розарія, священик з великим Розарієм. Мова йде так само за святого Людовіка Марію Гріньона де Монтфорта. Розарій особливо любив святий Людвік Марія Гріньон де Монтфорт. Є він автором книжки «Придивний секрет Розарія», який свідчить про загальність цього набоженства Марійного в XVII столітті. Від дитинства Розарій був виразом побожності святого Людвіка, мав його неустанно при собі. У молодості відтягав своїх рідних від забав, щоб спільно могли помолитися. Потім, як священик, носив Розарій при своєму паску. Складався він з 15 десятків, тому називали його священиком з великим Розарієм. Молитва Розарія була його щоденною практикою. Впровадження своєї книжки святого Людвік Марія закінчить словами: «Нехай всі чоловіки й жінки, вчені і прості, праведні й грішники, великі й малі, прославляють і честь віддають Ісусові і Марії днем і вночі, відмовляючи святий Розарій». Святий Людвік застосував рівно ж неконвенціональний метод, щоб розповсюджити молитву Розарія. Колись замінив стайні на каплиці і вдекорував стіни хоругвами, які представляли 15 таємниць Розарія. Кожного вечора відмовляв в ній Розарій, щоб випросити потрібні ласки. В іншому місці святий Людвік посадив на полі 150 йодел, а між ними 15 кипарисів, завдяки чому постав великий розарій. Серед них збудував кілька каплиць, образуючих сцени життя Марії і Ісуса. Святий Людвік використовував кожну ситуацію, щоб говорити про розарій. Одне зі свідчень каже: «Немає вірнішого учня святого Домініка, коли йдеться про набоженство Розарія. Він поручав цю практику кожному. Звірявся, що сам отримав від Бога за посередництвом Найсвятішої Діви Марії ласку навернення найбільш за Не затверділих грішників. Мав при собі книжечку про чуда Розарія, яку пояснював з таким запалом, що подивляв усіх. Думаю, що змінив життя більше ніж 100 тисяч людей. Розарій є найкращою зброєю, Розарій зближує нас до Марії. Ну, за отця Піо скажемо, так? Отець Піо з П'єтрельчини, знаємо, що оточував Матір Божу особливою честю, завжди мав при собі розарій, неустанно тримав його в руках, молився в всіх місцях і в різних порах дня. Молитва розарію була для нього немов би віддихом. Свідки стверджують, що відмовляв 40 повних розаріїв протягом дня. Існує певна історія, пов'язана з цією молитвою отцем Піо. Капуцин отець Мікеланджело Скавальярі перебував в монастирі в Сан-Джованні Ротондо, відразу звернувся увагу на постать отця Піо. Не мав би, однак, настільки відваги, щоб підняти з ним і порозмовляти. Певного вечора, видимо, славного капуцина з розарієм в руці осмілився запитати, як часто протягом дня молиться молитву Розарію. Отець Піо подумав і відповів, що понад 30. Отець Мікеланджело був здивований, не міг зрозуміти, як це можливо, знаючи кількість обов'язків славного співбрата. Постановив запитати про це керівника духовного отця Піо. Чуючи про проблему, яку нуртував капуцина, яка мучила капуцина, керівник духовного отця Піо розсміявся, кажучи, що певно не знає, що йдеться про відмовляння повних 30 розаріїв. Для отця Піо постійна присутність Марії була однозначна з постійним відмовлянням розарія, був це вираз його життя марійного. Як сам твердив, зумів робити три речі на раз: молитися, сповідати і мандрувати по світі. Його зір був скерований на Марію, а молитва святим Розарієм була бронню до боротьби, до перемоги над сатаною і виєднанням ласк для тих, за яких вставлявся перед Богом.
Звичайно, деякі чуда повторюються, можливо, щось вже про це говорилося, наприклад, з Фатімське, таке пояснення Розарія, знаємо, що це була улюблена молитва Іоанна Павла II, тобто такі десь знані історії, не хочеться їх повторювати, але сказати щось таке цікаве. Наприклад, Розарій знаком скрухи. В 1981 році в Кібехо, в Руанді, яка тішилася тоді миром, трьом молодим дівчинкам об'явилася Матір Божа, як сама сказала, прагнула візвати цей край і увесь світ до навернення, коли жиє він далеко від Бога. Дівчата бачили море крові і тіла вбитих людей. Слова Марії сповнилися. 10 років по об'явленню в Руанді дійшло до громадянської війни і масового людовбивства. Візіонерка описувала, що Марія була невирогідно гарна, говорила про себе, що є матір'ю слова. Прийшла до Африки як матір, яка прагне спасти своїх дітей, тому так часто взивала до навернення. Виявіть скруху, жалійте, жалійте, наверніться, коли є ще час. Дівчата бачили теж, як плакала, бачачи затверділість людських серць і брак віри в її слова. Пресвята Діва підкреслювала, що нічого не заступить молитви на Розарії Святому. Просила те, щоб відмовляти коронку до семи болостей її серця. Дня 29 червня 2001 року церква визнала як автентичне об'явлення Марії в Кібеху. Єпископ Агустіно Пісаго сказав: «Нехай Кібехо станеться привілейованим місцем навернення, відшкодування за гріхи світу і поєднання, місцем зустрічі тих, які підлягли розпорошенню, і тих, які полюбили чесноти співчуття і братерство без границь, місцем, пригадуючим Євангелію Христа». Братства Розарієві. Знаємо, що в середньовіччі повстали групи, які спільно громадилися, щоб відмовляти Розарій. Перше братство Розарія повстало в 1470 році, його засновником був блажений Алян де ля Роше. Пізніше в Європі існували сотні братств Розарія, до яких належали царі і князі, достойники і великі наставники. Молитва Розарія дійшла до Польщі в середньовіччі. На її землях рівно ж почало повставати братство Розарія. Належав до них Зигмунд Старий, Стефан Баторій, Ян III Собєський, Тадеуш Костюшко і Казимір Пулявський. В парафіях існують групи живого розарія. В Україні теж належать до них особи, які зобов'язуються до щоденного відмовляння тієї молитви. Першу таку так звану розу Розарія заклала в Ліоні, Франції, слуга Божа Пауліна Марія Ярікот. До Польщі це діло дійшло в 19 столітті і обняло немов би весь край. <clears throat> Ось. Так, про Бартоломія Лонко я розказував окремо. Закінчимо, мабуть, таким ще чудом. Вистачить сягнути по Розарій. Про силу молитви Розарія свідчать численні свідчення. Підтверджують вони, що ця особлива молитва має силу. Спільним знаменником для тих історій є те, що все дотикається дуже трудних ситуацій, хворіб, браку праці, конфліктів родинних і багатьох інших, таких, для яких люди не можуть знайти розв'язки. Інтуїційно особи, власне, в таких моментах сягають по розарії. Молитва там сталася останньою дошкою порятунку. Одна з осіб, яку попросила, щоб поділилася своїм особистим досвідченням в тих питаннях, згадує, що те, що їй перше приходить до голови, то це ті найтрудніші моменти в її житті і відмовляння Розарія. Інша особа, що коли немає праці через дуже довгий час, а треба було утримати родину, вірно і щоденно молилася на Розарії, праця в кінці знайшлася. Сама Матір Божа вказує на Розарій, можна сказати, що бронь стала нам дана, вистачить сягнути по неї, щоби досвідчити її сили. Ось такі чуда, думаю, вам вони додали віри і сили до того, щоб розважати і молитися. Святий Альфонс Марія де Лігуорі каже, що найкраще молитися Розарію спільно, тому, напевно, на ваших парафіях є молитися. Якщо не молитеся, то шукайте собі спільноти, де можна молитися. Запрошую до нашої молитовної групи Святого Отця Піо, яка вчора, властиво, в переддень цього сьогоднішнього свята святкувала шосту річницю свого заснування і так само четвертий рік нашої неустанної молитви на Розарії з отцем Піо, яка є щоденно о 22 годині в молитовній групі Святого Отця Піо. Запрошую приєднуватися до спільної молитви. Цариця Святого Розарію, молися за нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!